Всім вітання! Сьогодні у нас 21 жовтня 2023 року. Зараз продемонструю досить таки цікаве явище в природі. Це наслідок глобального потепління, за яке вже говорять багато років, хто погоджується, хто ні. Як ви бачите, вже від перших заморозків померзло листя, пожовтіло листя. І зараз вертаємося до грушки, яка цвіла в кінці серпня цього року. Як ви бачите, є зав'язь грушки. За 50 днів вони не обсипались. Тобто 22, 21 от, у нас, бачите, завтра також буде гарний день, вони не впадуть. І в другій половині жовтня у нас молоді грушки на груші. Це, звичайно, жахлива ситуація. Ці аномалії зараз сказуються на тому, що яблука і груші в нашій зоні вже не лежать, не зберігаються. Якщо взяти яблука чи груші, зірвати їх і покласти в приміщення, де вони мають зберігатися, вони там довго не лежать. Через 2-3 тижні починають гнити, і ми їх викидаємо. Саме це зв'язано з тим, що у нас в липні-серпні місяці температура доходить до 40 градусів, а при нашій вологості це вже субтропічний клімат, і яблука і груші спарюються. І як наслідок в кінці серпня грушка зацвіла по другому колу, і на ній утворилася зав'язь, яка і зараз ще розвивається. Звичайно, що пройде 2-3 тижні, вдарять морози, піде сніг, і це все загине. Але як скажеться це на рослині, яка зараз йде в такому неправильному режимі, чи вона виживе, чи перенесе ці стреси, чи буде цвісти на другий рік і плодоносити, це досить таки складне питання. Але з природою ми вже догралися. Так що треба думати над екологічними питаннями і їх вирішувати, тому що природа нам віддячить.